Я не втрималася, замовила собі ще декілька сортів примул до колекції. Трошечки продала своїх, вже більше немає на продаж примул, бо вони, ну, їм потрібно займатися у промислових масштабах, щоб багато торгувати. А я трішки продаю своїх поділок, щоб щось собі нове купити. Зараз розпакую, покажу. Ось я розпакувала свої примули. Ну, ось бачите, яка маленька коробочка, ну зовсім дрібна така, і тут така дрібнота, але все одно доставка 110 гривень вийшла. Ну, коробулька, ну зовсім, зовсім, зовсім. І це ж вона вже розкладена. Що той коробулечки? Я в 3 рази більше відсилаю, все одно 110 гривень, не розумію. Ось мама захотіла кали. Ось це маленька, ну по 140 гривень кали, ну живі. Тут вони підписані. Добре, що я дві замовила всього. <laughs> Два сорти. Мама захотіла, то тут я ще розберу, тому що один Пікассо, це, мабуть, Пікассо, а це я б не розібрала, що воно підписано на цьому зморшкуватому корінчику. Тут я замовила ще, не втрималась, ну, можливо, треба було втриматись. Тут астільбе з нових сортів, то з темним листям, але корінець, ну майже його тут, ну такий дуже-дуже дрібний, і треба зараз ще пролювати і вичухувати його, щоб воно щось було. Це імпорт, це люди не своє копають, це, ну, перепродаж отримають з Голландії. Ну, ось таку дрібноту я отримала. Ну, листячки, на жаль, я дивлюсь, що потрібно буде обробляти фунгіцидом, тому що, ой, як би то, ото дрібненька, маленька, що бачу, що пошкоджена, треба буде його краще видалити, аби корінчик був нормальний, буду висаджувати. Ну, все по номерочкам. Ось тут по 130, по 140, мабуть. Ну, є Бабелло, всі знають там на Фейсбуці, там чимерники є перепродаж, колективне замовлення, ці гуртові. То чимерники ось будемо з підружкою знов отримувати. Ну, я кажу, тут трошечки треба буде фунгіцидити, бо все у Частина листя треба видалити, щоб воно не гниль оця не пішла. Ну, чи воно від морозу пошкоджено? Ні, ну я зазвичай оце обриваю при пересилці. Ну нічого. Ну, головне, живе, здорове, по номерочкам все. Ну, воно дуже, дуже дрібненьке. Дуже дрібненьке, але по сорту все. Все висаджу. Мені головне отримати посадковий, щоб він був живий, а там вичухаю, і вже в мене будуть нормальні кущики. І ще маленька ремарка знов, чому я купую через інтернет. Ну, тому що немає в нас на базарі ну, такого асортименту тих примул, що я хочу. На жаль, немає. І, ну, є люди, кому щастить, що в них поряд великі базари, вони поряд живуть і їздять, а в мене нема. Мені, щоб поїхати у центр міста, то треба заплатити гроші за проїзд туди і, ну, в інший бік, ще потратити час свій, а це не одну годину мені з одного боку доїхати до центру. Ну, тобто ще я пів дня повинна лазити, і ще й невідомо, я туди приїду, воно там буде щось чи не буде. Чи буде там якісь фіалки, чи що, що мені не потрібно, розумієте? Тому, а вже ж обираємо через інтернет, тому що ти знаєш, що тобі, в принципі, приїде. Єдине, що <laughs> потрібно знайти тих людей, які, ну, висилають більш-менш нормальний матеріал, так, і яким ви довіряєте, які не обдурюють, як є шахраї, які постійно торгують. Ну, ось я отримала свої нові сорти. Зараз буду їх розміщувати, ставити бірочки. І на наступний рік вже я побачу нову свою оновлену колекцію. А зараз поки що милуюся старою. Ну, зараз буду саджати примули. В нашій зоні примули полюбляють півтінь. Мені Англія, де не буває спеки. Ну, там теж в деяких місцях спекотно. Але в нас так дуже буває і засуха, посуха. То примули не полюбляють замокання, не полюбляють. Ґрунт звичайний, ніякого кислого. Що я роблю? В мене, ну, піщаний мій звичайний, тут півтінь буду продляти. Ще чого вони не дуже полюбляють, коли влітку на них лягає якісь кущі, ну, щоб зовсім без сонця вони не люблять, щоб такі темень-темень. Ось то Буду саджати це номерок третій. Ну, корінчики, сподіваюсь, тут. Ну, є. Але дуже щось дрібні. Мабуть, це зовсім, бачите, тут відгризана поділка. Ну ось, якщо ви отримуєте ось такий посадковий, ну, нічого, все можна, його потрібно, по-перше, буде обробити і прибрати от зайве листя, обробити від грибкових, якщо ви бачите отакі сильні плями. Ну, це він дуже, дуже дрібний, маленький і, ну, начебто ні, не гнилий, але кущик недорозвинений. То я додаю ось смакот і додаю регент. Регент, тому що в мене, ж кажу, хрущі, бо буває, що саджанець, крім того, що невеличкий, так ще і хрущі поїдять. Я подивилась, 120 гривень це коштують оці поділочки. Ну, їх і не бачно майже. Ну, на відео, <laughs> чесно кажучи, на відео показували більше поділки, які відправляють, приклад відправки. Ну, я ж гадала, що буде таке ж саме, як на відео. Ну, будемо вирощувати. Головне, вони в мене вже є. Оце основне питання – купити нормальний посадковий матеріал. Це завжди проблема. Іноді приходить, да, гарний, іноді ні. Тут більше мені ґрунту прийшло, ніж коріння. Ґрунт я розтрясую, тому що, щоб бачити, що воно таке. Ну, у того майже не було коріння. Була обгризана поділка. Ця не знаю. Ця, мабуть, тому що тут і перліт, і торф, ну теж витрясаю. Краще я зараз витрясу, ще воно встигне адаптуватися. Листячки ці не потрібні, краще видалити, пролити так. Доведеться мені попролювати кореневину. Забагато, але я ось підсипаю все ж від хрущів, мені потрібно якось цей посадковий вичухати. Ставлю бірочки. Ну, ось тут посаджу. Будемо потім дивитися, що це в мене за нові сорта, які будуть кольори, не знаю. Вони дуже, ну, такі, не дуже з розвиненням корінням, на жаль. Але я сподіваюся, все буде добре.
Ось я висадила ось ці нові свої примулки. Їх зараз не бачно. Єдине, що оце дуже погано, із-за того, що я кажу, це поділка поділки там відрублена від основного стовпа, і коріння ще майже немає, не наросло там. Два маленьких корінчика. І це нова серія. Це Pink Fontaine і якась і Crystal, здається. Здається, Crystal це.
Увага! Відбій повітря.
Дякую. Це серія Поліанна. Вони на високих квітконосах. Ну, це аби відкачати. Він цвісти не буде, він страшний, дуже пов'ялий. Ну, буде переливати кореневіном. Оці по 140, ой, вибачте, 130, а оці всі по 120. Оці манюнічки по 120. Хоч вони такі дрібні, не такі кущики нормальні, а дрібненькі, але, бачите, будуть навіть цвісти. Це, ну, такі сорти, така серія Балеріна, вона доволі зимостійка. Єдине, що у людей іноді не приймається, коли вони отримують, ну, дуже там у торфі, у перліті, то потрібно коріння все ж таки від нього розтрясати і адаптувати. А так вони морозостійкі, можуть цвісти повторно восени. Що я маю сказати? Тут підросла нарешті і підростає калина на штамп морщинолисна, вічно зелена. Трохи підросли вже самшити, їх буду бризкати. Можливо, сьогодні ввечері вже можна буде, якщо вітер не розійдеться. І ось цього безладу тут не буде. А що тут буде? Ну, щось буде. Але вже не такий безлад. Прощавай оцей непорозуміння в куточку. Півдня сьогодні прокопирсалася, я щось зробила. Як і всі садоводи, садівники, квіткарі. Нічого не зробила. Майже нічого не зробила. Скалка ще не дороблена, на жаль. Не вистачає часу подробити і ще не вистачає рослин. І подробити треба на засипку, бо не виглядає вона гарно. Ну і ось цей куточок в мене теж вирішила зробити з двох боків Ось таку скалку чешську, щоб вона вже виглядала гармонійно на цій доріжці. Калина, бачите, підростає і ще більше і більше, дуже стійка. Одна з тих рослин, яка ну, жодного разу не підвела в мене зимку, <laughs> навіть ось таку. Коли деякі рослини, які теж ніколи не підводили, взяли і майже випали. А так як вона вже зростає на штамбі, то під неї підсаджувати щось, ну, якось не дуже виглядає гарно, тому що штамб, його потрібно бачити. Підсаджувати можна, але якось треба щось гармонійно зробити. Ну, я вирішила прибрати звідсіля кам'яні троянди, вони не зростають в тіні, погано тримають колір, більш зелені, тому тут заросте все мшанкою, буде і біля доріжці гарно ходити. Ось тут поки що сіла. Завжди хочу її назвати шефлера. <laughs> Ні, це шуазія. Поки що вона в горшику, мала на дорощування, хай зростає. Ще буде довго зростати, бо вона б не витримала оцієї зими, то точно, особливо така мала рослина, поки адаптується. І тут продовження буде теж такої кам'яної гірки. Теж вона не дороблена. І тут все буду, деякі, ну не все, деякі рослини буду переносити і працювати надалі з цією ділянкою, щоб вона вже була довершена і не були рослини не просто натикані якось так неохайно, незрозуміло і без композиції. Хочеться, щоб вже була якась така структура цієї ділянки, щоб можна було покласти око і воно було приємно. Ну, так от все в нас відбувається. Вже майже 8 година вечора. Холодно, ще ночі дуже холодні. Ну, вже не дуже, не зимові, але не літні і не такі ще весняні, що можна довго гуляти в одній футболочці. То піду відпочивати. Відео, ж кажу, не за планом, але ось перед тим, як заходити, вирішила трошечки познімати. Ну, це більше із-за того, що я вирішила замовити оці примули, то покажу, вирішила, що то зняти і показати, і додатково зробити ось це.
Так, всім, ага, і розряджається вже телефон. Як завжди, всім здоров'я, всім добра, гарних садочків, щоб усе зростало, було квітуче і тихої ночі.